Вітаю, мої дорогі! Мене звуть Усенко Марина, я засновниця мережі UMschool і магістр дефектології з досвідом практичної роботи 25 років. Сьогодні хочу поговорити про важливу дуже тему для мам, які знаходяться в еміграції з дітками і не знають, яких спеціалістів їм обирати саме для розвитку мовлення, для психічного розвитку їх дітей. Бо стає питання білінгвальне. Дитина буде залишатися в іншій країні. Це може бути змушена, незмушена еміграція, але ви розумієте, що ваша дитина буде залишатися в цій країні, навчатися цією мовою, але в дитини є певні проблеми. Або дитина не говорить зовсім, або дитина тільки починає говорити, і ви не знаєте, до якого спеціаліста краще вам звернутися. Чи до спеціаліста, який розмовляє вашою рідною мовою, чи до спеціаліста, який розмовляє мовою тієї країни, в якій ви плануєте залишатися. Це може бути польська мова, німецька, англійська, іспанська, нема різниці. Але таке питання завжди є. Батькам завжди здається, що треба обрати спеціаліста, саме логопеда з освітою країни і того, хто володіє дуже добре мовою країни, і проводити саме розвиток мовлення, формування звукової мови на мові країни, в якій живе дитина. Так це чи не так, давайте будемо розбиратися, будемо дивитися з різних боків, для того, щоб ви могли прийняти правильне рішення для себе по певних пунктах. І так, перше, про що хочу сказати, це те, що ваша рідна мова є для вашої дитини генетично ближчою. Тобто мозок вашої дитини слухав вашу мову, мову, на якою розмовляють батьки, ще до свого народження. Тобто ці вібраційні звуки, ці вібрації, які видавали ви під час того, як ви розмовляли з кимось по телефону, просто розмовляли між собою. Навіть коли ви думали, у вас працювали певні відділи головного мозку, які тепер працюють у вашої дитини. І саме під цю мову мозок вашої дитини якби заточений. Тобто ця мова, ваша рідна мова, якою розмовляєте ви, батьки, буде легше сприйматися дитиною. І чи справді для формування мовлення потрібно щось, саме мова іншої країни? Насправді мовлення формується трошечки інакше, бо саме мовлення і робота логопеда, вони зосереджені на тому, щоб сформувати в дитини розвинутий фонематичний слух, щоб сформувати граматичну структуру і темпоритмічну структуру. Якщо ми беремо будь-яку мову, що для вас найскладніше, найважкіше в цій мові? Ви відчуваєте звуки, ви не знаєте, як їх повторити. Як формується мовлення в дитини? Дитина починає чути своїх батьків. Так, є в мозку вже закладені програми, які будуть сприймати вашу мову швидше. Але дитина дивиться на вас, вона слухає вас, і через кору головного мозку сприймає ці звуки. Що таке фонематичне сприймання? Це сприймання, яке дозволяє розрізняти голосні, приголосні, свистячі, шиплячі, с і ш відрізнити, р і л. Якщо в дитини мовлення формується правильно, то вона просто зчитує, як батьки говорять, як говорять люди, і повторює. Таким чином працюють наші дзеркальні нейрони. Пам'ятаєте, як хтось позіхнув, і ви позіхаєте у відповідь. От так само відбувається і в дитини, так само відбувається з навчанням. Чому нам легше подивитися на когось, щоб повторити звуки? Так формується це в дитини, так буде формуватися будь-яка мова. Взагалі мозок дитини до 3 років може сприймати різну кількість мов, і це не є для нього проблемою. Але основна мова та, яка ваша рідна, і формування звукової мови, граматичної структури і фонематичного сприймання, я рекомендую завжди починати з спеціалістами, які говорять вашою рідною мовою, бо це просто буде швидше, по-перше. А чому це буде швидше? Бо спеціаліст, який говорить вашою мовою, глибше зрозуміє вашу дитину, ваш менталітет, ваші особливості, особливості вашого мовлення, особливості того, а що ви очікуєте саме від своєї дитини. Бо є такі речі, в українців одні вимоги, в іспанців інші, в поляків треті, в німців четверті. Тому спеціаліст, який розмовляє вашою мовою, він розуміє, чого саме ви прагнете досягнути. Він глибше зрозуміє вашу дитину, краще її обстежить і дасть вам такий зворотній зв'язок, який ви теж добряче зрозумієте. Якщо ж ви добре володієте іноземною мовою, ви теж можете спробувати фахівця, який говорить мовою тієї країни, в якій ви знаходитесь, але врахуйте те, що ви дорослі, в яких вже сформований мозок, в яких є вже певний рівень свідомості, і вам простіше, ніж дитині, йти своїм життєвим шляхом. Тому це важливий момент. Що ж відбувається, коли в нас добре сформоване фонематичне сприймання? Це і є така історія, коли наш мозок сприймає краще будь-яку мову. Ви, мабуть, знаєте, хтось працює з дикцією, хтось працює з акцентом, а хтось повторює просто, бо в нього виходить. Чого виходить? Бо є певна кількість нейронних зв'язків, які допомагають відрізняти одну мову від іншої, один звук від іншого. І так, як по поличках складати ці звуки на різні полички в головному мозку, так само і дитинка. Тому, якщо ваша дитина починає розмовляти, ви бачите проблему в розвитку, приведіть до спеціаліста, який говорить вашою рідною мовою. Дайте оцей початок, фундамент, який буде сформований за допомогою спеціальних вправ, за допомогою спеціальних методик, знайомих вам, схожих на те, що ви розумієте дуже добре. І спеціаліст, який швидше знайде спільну мову з вашою дитиною.
Плюс важливо, щоб спеціаліст не просто грався з дитинкою, а саме працював, щоб робота йшла глибоко, професійно і з великою любов'ю. В нашому центрі ми працюємо саме так. Дівчата старанно допомагають діткам, підбирають завдання і старанно працюють саме з тренінговою системою, а не з грою. Бо якщо ти дитинку не дуже розумієш, з нею легше погратися, чим її навчити. А якщо ти добре розумієш, куди ти мусиш прийти, то ти вкладаєш в заняття зовсім інші речі і починаєш не просто займатися, не просто гратися, не просто ходити з дитиною, а ти розумієш, як працює її головний мозок. Якщо ми візьмемо якийсь предмет, покладемо його в ручку дитині, що відбувається в цей момент? Ми знаємо, що тут іде відбиток того, що ми поклали в ручку. Дитинка чує, ми підключаємо слуховий аналізатор, тактильний аналізатор і зоровий аналізатор. Коли я дивлюся, я знаю, що це називається молочник, я його тримаю в руці, я добре запам'ятовую. Це стартова гра, яка допомагає дитині сформувати велику кількість лексичного запасу, зрозуміти пасивний запас у нас формується якраз таки при отаких вправах. Зрозуміти, що це отак називається, зрозуміти, а як тьотя складає ці губи, як вона видихає. Це відбувається на такому тонкому рівні, ми навіть не помічаємо, як це відбувається. Бо мозок, він просто зчитує повну картину і закладає туди цими маленькими картинками в голову. В Хаббард коледжі під час навчання я дізналася про таку штуку, як банк. Хаббард говорить про те, що в нас наші всі життєві події, вони складаються такими картинками в банк. І воно дійсно так є. Тобто ми в будь-який момент можемо дістати хоп, цю картинку, цю картинку, цю картинку. І кожна картинка є нашим якимось пригадуванням, да, якимось нагадуванням якоїсь ситуації. Завдяки цьому ми маємо інструменти, і так само їх має дитина. Коли ви їй даєте ці картинки, вона цими картинками користується. Це на це схоже, це на це, це на це. Мозок швидко достає ці картинки з банку і починає показувати. Показує, показує, показує. І таким чином збільшується пасивний словник, збільшується свідомість дитини, збільшується розуміння мовлення і іде формування великої кількості нейронних зв'язків. А нейронні зв'язки в наш час – це все. І наш мозок нам в цьому допомагає. Тому, коли ви працюєте зі спеціалістом на рідній мові, вам простіше це зробити. Іноземну мову ви можете покласти далі зверху, і це буде друга мова, третя, четверта, п'ята. Але якщо зробити гарну базу, оце головне. Навіть якщо ви звертаєтеся до спеціаліста, який говорить мовою тієї країни, в якій ви живете, ви теж можете це зробити і спробувати. Зверніть увагу, чи достатньо глибоко такий спеціаліст може працювати з вашою дитиною, чи все-таки є мовний бар'єр. Виключенням В такій роботі я вважаю родини, які повністю переходять на іншу мову, на мову країни, в якій вони живуть. Наприклад, на англійську, на польську, на німецьку. Тобто ви прийняли рішення, що ми тут живемо, ми розмовляємо цією мовою і так далі. І ви повністю переходите. І ніде ваша дитина не чує тієї мови, яка є вашою рідною. Тобто ви повністю йдете в адаптацію. Тоді вам простіше буде вибирати собі спеціаліста, який говорить мовою цієї країни. Але будьте уважні в глибині, яка є на заняттях, чи є тренінгова система, чи є тільки гра. Так, дитинка дошкільного віку – це ігровий період, коли більше треба гратися, але гра повинна бути навчальною. І мною розроблена спеціальна технологія гри для того, щоб навіть ваш розвиваючий простір працював на вас. Ми просимо наших клієнтів зазвичай прислати нам відеоогляд таких іграшок, які є, для того, щоб розсортувати, що це іграшка, а це навчальний матеріал, і підказати батькам, як можна використати певні речі для розвитку вашої дитини, для того, щоб дитинка просто гралася, і ви бачили, що це не просто гра, це йде розвиток в цей момент, в голові формується велика кількість нейронних зв'язків. Тому звертайте обов'язково на це увагу на заняттях у спеціаліста, якого ви обираєте. Звертайте увагу на те, який зворотній зв'язок вам надається, як відслідковується динаміка розвитку дитини і чи все ви в цьому розумієте. Якщо ви переходите повністю на іншу мову, ви можете обирати іншого спеціаліста саме з цієї країни, але тут питання, щоб ви знайшли хорошого спеціаліста, змогли розібратися в тому, що він дійсно хороший і зробить для вашої дитини максимум, щоб ви далі не переживали, а спокійно спали по ночах, бо ваша дитина виросла в щасливого дорослого або в щасливу дорослу, і в неї все добре. Але якщо ви вдома продовжуєте розмовляти рідною мовою, а дитинка ходить в садочок у вас, наприклад, і там чує іншу мову, то не переживайте. Білінгви – це діти, які говорять на двох язиках нормально. Вони частіше трошечки пізніше починають говорити, тому я завжди рекомендую звернутися до логопеда і трошечки якби підштовхнути дитинку, тобто допомогти мозку почати розрізняти звуки, розрізняти слова, розрізняти склади і речення, для того, щоб вийшла дуже гарна картина вмовлення вашої дитини. А потім вже польська, німецька, англійська мови будуть лягати сюди просто як цеглинки на дуже міцний фундамент. Тому будьте уважні і, звертаючись до спеціаліста, поясніть, що наша дитина говорить зараз двома мовами, або починає говорити двома мовами, або хочемо, щоб говорила двома мовами, але дитина зовсім не розмовляє. І тоді ви зі спеціалістом обираєте вашу рідну мову і працюєте саме нею для того, щоб в дитини сформувався добрий фонематичний слух, який допоможе їй розвивати це мовлення далі, накладати цеглинка за цеглинкою, побудувати прекрасний палац під назвою «Щаслива дитина».
А ви підписуйтесь на наш канал, не пропускайте наші нові випуски, тисніть на колокольчик і пишіть в коментарях, чи була у вас така ситуація, чи зверталися ви до спеціалістів, які говорять вашою рідною мовою, чи зверталися ви до спеціалістів країни, в якій ви проживаєте, іноземній країні. І поділіться, будь ласка, своїм досвідом для того, щоб, по-перше, я могла зрозуміти, які теми для вас важливі, записала для вас наступний підкаст, і для того, щоб розуміти ваш досвід і бути вам максимально корисною разом зі своєю командою.